Правила мудрої жінки. 1. Ніколи нікого не навчай, навіть якщо точно знаєш, що будеш права. Згадай, як це дратувало тебе свого часу. І слідувала чи ти сама порадам старших. 2. Не намагайся допомогти, якщо тебе про це не просять. Нікому не нав'язуйся, не намагайся захистити близьких від усіх напастей світу. Просто люби їх. 3. Не скаржся, чи не перетворюйся в склочну стару на лавочці біля під'їзду. 4. Не чекай подяки від дітей. Пам'ятай, немає невдячних дітей. Є дурні батьки, які очікують від дітей подяки. 5. Не говори фрази типу «Я в твоєму віці, я віддала тобі кращі роки, я старше, тому я краще знаю». 6. Якщо у тебе будуть онуки, то не наполягай, щоб вони називали тебе по імені, а не бабусею. Це нерозумно. 7. Не витрачай останні гроші на омолоджуючі процедури. Це безглуздо. Краще витрать їх на подорож. 8. Не дивись на себе в дзеркало і не роби макіяжі. І старайся якомога виглядати елегантно. Саме елегантно, а не моложаво. Повір мені, так буде краще. 9. Бережи свого чоловіка, навіть якщо він став зморшкуватим, безпорадним, незадоволеним дідуганом. Не забувай, що колись він був молодим, сильним і веселим. І, напевно, він один з небагатьох, хто пам'ятає тебе юною, стрункою, красивою. І, можливо, він єдиний, кому ти зараз по-справжньому потрібна. 10. Не намагайся за всяку ціну наздогнати час, розбиратися в нових технологіях, маніакально стежити за новинами, постійно вивчати щось нове, щоб не відстати від життя. Це смішно. Роби те, що тобі подобається. 11. Ні в чому себе не вини. Якби не склалося твоє життя або життя твоїх дітей, ти зробила все, що могла. 12. У будь-якій ситуації зберігай гідність. До самого кінця. Постарайся, моя люба, це дуже важливо. І пам'ятай, якщо ти досі жива, значить, це комусь потрібно. З мережі інтернету.